Хто там?
Здається, я знайшла вашу сумку.
Любе дитя, де ти її знайшла?
У метро.
О, може, філіжанку кави? Ти мене так виручила. Я рідко приймаю гостей. Донька поїхала, я залишилась сама.
Я вам допоможу. Мати порівнювала мене з жуйкою. Спробуй відліпити. А де свічки?
Е, у шафі.
Що?
Френсіс Маккален.
Ну що, знайшлися?
Вона залишає сумки по всьому місту в надії, що хтось поверне.
Ось ти і повернула. Боже, це вона.
Не відповідай. Я знайшла сумки, Грето. Я не хочу тебе бачити.
Повідомлення від Грети.
Вона мене лякає. Я не можу їй завадити.
Це громадське місце. Вона нічого не порушує.
Навіщо це вам?
Це так цікаво.
Привіт, я Френсіс, сьогодні ваша офіціантка. Ні, я так не можу. Не поводьтеся, як дитина.
Дитина тут ти, і тобі не вистачає матері.
Не згадуйте мою маму!
Вона померла, щоб ми зустрілися!
Ви не сповна розуму!
Подивіться, вона тужить! Але мати мертва, Френсіс! Друзі потрібні всім. Та ми не просто друзі. Між нами є зв'язок.
Ти повинна дещо дізнатися про Грету.
Що? Ви божевільна. Що ви накоїли?
Позбавитись Грети нелегко.
В обіймах брехні. Скоро у кіно.